Росіяни підірвали Каховську греблю 6 червня. І поки Херсонську область заливає, частина Дніпропетровської області та передмістя Запоріжжя залишилися без води. Обміліла й частина Дніпра. Наслідки можна побачити й на запорізьких пляжах. Зараз так виглядає один з них. Рівень води продовжує знижуватись. Вода відійшла на десятки метрів, що чітко видно, якщо порівнювати з початком місяця.
На цьому пляжі рівень води відійшов. Тепер тут на поверхню вийшло багато сміття. Також повстав неприємний запах риби.
Раніше на цьому місці була вода, а тепер відкривається вид на перший міст Преображенського. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець на своїй фейсбук-сторінці пише про значні збитки та загибель великої кількості диких тварин. Підрахунки ще тривають.